Всім привіт, друзі! Сьогодні я з вами пожару рибку. Я гарно почистила, рибка хек. Я гарно почистила, нарізала на кусочки, замаринувала сіль, перець, соєвий соус. І червоної паприки трошечки дала, я дуже люблю. Нехай рибка маринується, а ми тим часом приготуємо лізон. Для лізону, друзі, ми беремо трошки муки, солим, яєчко, і я даю два зубочки чесничку. Я дуже люблю, коли пахне чесник. А тепер я це буду е, замішувати, е, друзі, на мінеральній воді. Можете на простій, можете на молоці, можете на пиві. Я роблю це на мінеральній, для того, щоб воно так гарно ніби росло. Все, друзі, лізон готовий, сковорідка гаряча. Отже, починаємо випікати нашу рибку. І так, друзі, наша рибка готова. З одної рибки вийшла така велика тарілка риби. Бачите, яка вона гарна всередині? Я вам покажу ближче. Бачите, яка вона гарна в лізоні, білесенька, смачнесенька і дуже-дуже ароматна. Все, мої любі, готуйте, смакуйте і до зустрічі!